Слава Ісусу Христу! Як порятуватися нам у різних життєвих небезпеках, життєвих бурях? Знову Господь навчає нас Святого Євангелія. Маємо від Луки Євангелія, 8 розділ, 22 і 25 вірш. Одного дня Ісус увійшов в човен з учениками своїми. Так само, як і ученикам, Господь пропонує подорож разом з ним по цьому земному морю, так і нам по морю життєвому. Господь пропонує бути разом з нами у нашій життєвій подорожі. І тут Господь каже, щоб вони переправились на той бік. Для нас життєве море, Господь Бог хоче допомогти нам переправитися від земного життя до вічного життя. Але, на жаль, так само, як учеників на морі сталася буря, так само і у нашому житті час від часу життєві бурі, ті шторми, всякі проблеми, життєві незгоди, протиріччя, недуга, ну і всі інші небажані речі, які мішають нашому життєвому щастю, особливо у ці дні, час війни, ми це добре відчуваємо. І тому, як нам краще молитися, як нам краще бути, особливо як нам будувати свою молитву, щоб Господь Бог наших воїнів зберіг, щоб вони живими, здоровими повернулися додому, бо там на фронті штормить добре, ще більше, чим у мирному житті. І Господь наш порятунок, Господь наш Спаситель, і так як ученикам здавалося, що Ісус заснув і може йому байдуже до них, до цих їх тривог, до цієї небезпеки, що сталося під час їх подорожі, коли знялися хвилі, коли знялася буря. Але оцей сон Ісуса Христа – це запевнення нам, що коли ми з Богом, навколо може бути буря, навколо може бути небезпека, а в нас буде тиша, у нас буде спокій, у нас буде мир Божий.
Ученики кричать: «Наставнику, наставнику, гинемо!» Так і ми у наших життєвих проблемах звертаємося до Бога. І Він, уставши, заборонив вітрові, хвилям. І коли настала тиша, ученики були здивовані тому. Настала тиша, прийшов той спокій. Так само Господь Бог і в нашому житті уладнює усе, коли ми довіряємо Йому своє життя, корабель свого життя, коли ми віддаємо у Господні руки. І так само треба і нам, беручи приклад з учеників, звертатися в любих життєвих труднощах до Господа. Десь Господь може і докорить нас, як і учеників, скаже: «Де ваша віра?» Бо оця молитва заборони, ми в ім'я Ісуса Христа, як діти Божі, маємо право заборонити тим життєвим бурям, які протистоять проти нас. Але наша слабка віра, якщо нам не вистачає її, бо як ученики просили апостоли: «Господи, додай нам віри». І так само у цих життєвих випадках і нам треба звертатися до Ісуса Христа, щоб Він допровадив корабель нашого життя до тої бажаної пристані, пристані Царства Божого, пристані вічного життя, пройшовши ці всі земні бурі, всі земні небезпеки, знаємо, що ми маємо на кого покластися, з нами наш Господь. Він у нашій життєвій подорожі завжди поспішний нам у поміч, як і своїм ученикам у цій небезпеці, коли постала буря на озері і вони були порятовані Господом. Хай милостивий Господь Бог благословить наших воїнів. Хай Господь Бог заборонить як цій бурі, так і тим ворогам, які повстають проти нашого воїнства, щоб захопити Україну, нашу батьківщину, щоб напастувати наш народ український. Воїни наші жертовно себе посвятили на ту службу, на святу службу, бо, як Господь каже, немає вищої любові, чим дати життя своє за друзів своїх. Вони кожний день жертвують своїм життям заради нас, заради нашого спокою, тому молімося найперше за них. Молімося і також і за ближніх своїх, за себе, щоб нам не втратити ту нагоду вічного щастя у земному житті бути з Господом, щоб здолати всі життєві трудності, всі життєві бурі, а у майбутньому прийти до вічного щастя, буття з Господом, бо Господь Бог нам пропонує перевести нас через це життєве море, перевести нас від життя земного до вічного життя в Христі Ісусі. Дякуємо за це, що Він завжди готовий бути нам в допомозі, в опіці над нами, бо в цьому наша найбільша радість, бо земної радості в цьому світі, можна сказати, вже немає. Є тільки радість у Господі, у тих дійсно Божих справах, у тих Божих справах на славу Господню. І то для нас є втіха, то є для нас єдина радість, що Господь ніколи не покидає нас у любих небезпеках, в любих бідах. Хай ім'я Господнє буде благословенне, а милостивий Господь Бог хай зглянеться на нас і благословить нас своїми милостями, своїм захистом, своєю опікою повсякчасно. Амінь.